Студія «ВОГНЕСЛОВО», аудіокнижки українською з вогником, представляє.
Фентезі-роман «Війна чемпіонів», глава 27. За крок до пригод. За годинку до будинку чарівника повернулися Зипер та Вік, а згодом, власне, і сам господар у супроводі Вінда. Познайомившись з усіма присутніми, Кнайт з рештою компанії перейшли до кабінету, де й почали обговорювати майбутню стратегію. Згідно з планом, що його запропонував Магіус, друзі мали тимчасово розділитися, вирушивши на виконання кожен своєї частини завдання. Кнайт у супровіді Вінда мав відправитися до Гротвіля і дізнатися, чи не винаймав хтось останнім часом велику кількість воїнів та раптом не цікавився особливим товаром. Вік і Зипер, своєю чергою, повинні були вирушити до старого лісу та, озброївшись янгольським пилом, вберегти приховані запаси обладунків і зброї від потрапляння до поганих рук. Магіус з Клаусом мали намір відправитись до замку Вінтер і дізнатися, чи дійсно сили ворога збираються саме у північному королівстві. Такий розподіл мав логічне пояснення, оскільки, відправляючи Зипера на пошук арсеналів, чарівник добре знав, що лицар, як ніхто інший, добре знає цей ліс. Він, своєю чергою, неодноразово бував у Гротвілі та добре розумівся на особливостях цього місця. Хоча столиця найманців і мала зазнати певних змін, враховуючи плин часу, втім дивовижним чином, ніби застигла у своїй похмурій красі, зберігши притаманну архітектуру та власні неписані закони. Клаус бував у замку Вінтер, але пускати його туди самого чарівник не ризикнув. По-перше, крижана фортеця, на думку Магіуса, приховувала в собі ще більшу небезпеку, ніж смертоносний Гротвіль зі своїми мешканцями та загадковий старий ліс, наповнений мороками. Другою причиною слугувало те, що в стінах саме цього замку від руки його господаря свого часу загинув Клаус. За спільної згоди друзі вирішили розпочати приготування і за 3 дні вирушити в подорож. Магіус заходився готувати янгольський пил, що, з його слів, мав набути ще однієї чарівної властивості, а також зробив дублікат мапи для Віка та Зипера. Чемпіон разом з рештою лицарів також розпочав приготування до майбутньої пригоди. В цей час у замку Вінтер кипіла робота. Загін скелетів, що його вислав Морген, вже дістався пункту свого призначення.
Невдовзі кістяних воїнів мали повністю екіпірувати та розмістити у підземних казармах. Поки новоприбулі мерці очікували біля високих кам'яних воріт, до одного з очільників майбутньої темної армії врешті повернулася тимчасово втрачена пам'ять. Кетл згадав, як разом із новими знайомими вийшов з таверни і, перейшовши на протилежний бік вулиці, опинився на горищі занедбаного будинку. Непогана вистава. Скільки коштують ці солдати? Поцікавився Кетл, вказавши на супутників некроманта. Це мої друзі, і вони не продаються, відказав Дарк. Гаразд. Чи є ще схожі воїни? Чим більше, тим краще. У цьому місці багато чого є, але раджу тобі у це не лізти. Ви зі своїм господарем і так занадто розширили межі своєї гри. Хочу попередити, що не треба зазирати куди не слід, бо існують речі, які навіть йому не підвладні, мовив чоловік у чорному. До чого ця розмова? Почав було обурюватися Кетл, аж раптом почув, що на вулиці щось відбувається. Під вікнами будівлі зібрався натовп чоловіків, які, озброївшись смолоскипами, зупинилися поблизу вхідних дверей. В одному з них Дарк упізнав корчмаря, що вказував пальцем на горище, підказуючи вартовим, де саме перебувають його кривдники. Дарк чудово усвідомлював, що саме має відбутися в наступні хвилини. Вартові притягнули за рогу кілька дерев'яних колод, якими надійно підперли двері. Некромант знав, що бійка в хитрому лисі матиме наслідки, втім, переховування в його плани не входило, і тому він спокійно чекав на другу частину вистави. Схоже, зараз буде гаряче, зауважив Кетл, побачивши, як вартові зі смолоскипами в руках наближаються до будівлі. Не мовивши ані слова, чоловік у чорному дістав із внутрішньої кишені невелику блакитну кулю і заходився щось шепотіти. Магічна річ кілька разів блимнула, після чого з таємничого артефакту кімнатою почав розтікатися блакитний туман, поволі тягнучись у бік вікна. Вартові, що вже були готові перетворити занедбаний будинок на суцільне багаття, на мить зупинилися. Перед очима вояків з Гротвіля почали відбуватися дивні речі. Загадковий туман поволі став перетворюватися на привидів, яких з кожною миттю ставало все більше. Непрохані гості розпочали свій танок, загрозливо кружляючи над ошелешеним натовпом. Один з вартових, швидко витягнувши меч, спробував проштовхнути сутність, котра наблизилася до нього, але натомість лише розсік нічне повітря, отримавши вагомий удар у відповідь.
Спроби розігнати блакитний туман за допомогою смолоскипів успіху не принесли, та, здавалося, навпаки, ще більше дратували летючих незнайомців. Своєю чергою привиди не квапилися нападати, вони підлітали до своїх потенційних жертв, заглядаючи їм у вічі, піднімаючи з глибини свідомості потаємні страхи ворогів. За лічені хвилини вартові почали відступати, залишаючи по собі лише смолоскипи, що так і не дісталися своєї мети. На зміну рішучості в душах воїнів оселився страх, змушуючи натовп тікати. Згодом все стихло, і лише плескіт у долоні залізного капітана порушував тишу старого горища. «Браво! Маю лише одне питання. Те, що твої друзі не продаються, я зрозумів. Ну а як щодо тебе, чарівник без імені? Чи ти готовий запропонувати свої послуги? Або ж покликав мене похвалитися власними здібностями», мовив Кетл. Ця маленька вистава – лише крихітна частка того, що чекатиме на вас, якщо не припините гратися з темною магією, мовив Дарк, ховаючи магічну кулю. Це все, чи маєш щось додати? Запитав Кетл. Моя справа попередити. Ти добре бачиш, втім я кріт сліпий, тож спробуй почути. Володар, якому служиш в подяку за повернення життя, свого часу його у тебе і вкрав. Закритий шолом на голові залізного капітана приховав здивування, що на мить промайнуло у підсвідомості Кетла. За дивним збігом, лицарю, ти свого часу потонув у болоті, ще й єдиного друга за собою потяг. Ви лише маріонетки у цій грі, ім'я якій – турнір. Передай тому, кому завдячуєш нелегкій долі, якщо не спиниться, залишиться у своїй в'язниці навічно, продовжив Дарк. Не знаю, де ти узявся такий обізнаний, і що верзеш про турніри, втім пам'ятай, господар мій усюди і вільніший за кожного із нас, відказав Кетл. Ти чув про чемпіона з Грінспрінга? Хлопець переміг у двобої під місячним сяйвом і, хоча отримав поранення у бою з фехтувальником, все ж таки вижив. До слова, його супротивник також не спромігся завершити поєдинок, отже вважай нічия. А твій бій у кузні, що це як не турнір? В цій грі немає ристалища, тому що воно навколо вас. Якщо хлопець вціліє, то посяде місце твого господаря, звільнивши його від очікування свого намісника, пояснив чоловік у чорному. Що за маячня? Наша мета війна, не витримав Кетл. А ти хотів почути від нього правду? Війна? Можливо, і це також, але перша причина в іншому. Крижаний король і твій болотяний друг наступні у черзі. Найкращого визначать за кількістю перемог. Впевнений, що він не братиме участі в турнірі і поступиться на користь чемпіона з Грінспрінга. Залишилося лише вгамувати твоїх поплічників і вийти на двобій проти чорного лицаря, посміхнувся Дарк.
У Кетла увірвався терпець, і він стрімко рушив у бік некроманта. Мортир став перед ним, перекривши собою шлях, але не зчувся, як залізний капітан, зціпивши між собою обидві долоні та утворивши своєрідний величезний кулак, із розмаху завдав велетневі удару трохи нижче грудей. Збивши мортиру дихання, Кетл щосили схопив здоровання, відштовхнувши його убік, та в цю саму мить відчув, що чиїсь руки міцно охопили шию. Він зовсім забув про Корвена, який за своєю звичкою заховався в тіні і зараз намагався затримати Кетла, застрибнувши останньому на спину. Залізний капітан швидким рухом вперед перекинув нападника, і коли до заповітної цілі лишалися лічені кроки, в очах у Кетла побіліло. Дарк встиг зробити свою темну справу і, прочитавши необхідне закляття, тимчасово змусив капітана втратити свідомість. Наразі Кетл перебував у замку Вінтер і, полишивши спогади, прислухався до розмови крижаного короля з Моргеном. Загін прибув із запізненням. Очільник скелетів каже, що дорогою вони потрапили у пастку, мовив голос Морока. Хто міг це зробити? Людські вояки тими стежками не ходять. Це справа рук темного чарівника, звітував Морген. Добре, він сам обрав свій шлях. Повідом своїх побратимів, як тільки з'явиться, живим не відпускати, наказав Вінтер. Глава 28. Сідлаючі грози. Настав час вирушати у дорогу, і, побажавши одне одному удачі, друзі почали роз'їжджатися. Першими залишити Грінспрінг мали Зипер та Вік. Минаючи широку вулицю, подорожні звернули увагу на старий будинок, до якого, схоже, вже багато років ніхто не заходив. Колись тут мешкав славетний воїн на ім'я Генром, вклонившись у бік споруди, мовив Вік. Свого часу Магіус дозволив мені зазирнути до стародавніх трактатів, у яких згадувалося про нього. Так, геройські були часи. Були, загадково відповів Зипер. Друзі виїхали з міста і спрямували своїх коней у бік старого лісу. Звивиста дорога вела подорожніх крізь хащі, де, згідно з позначками на мапі, розташовувався найближчий з таємних арсеналів. Втім, Зипер чомусь вирішив змінити попередньо запланований маршрут. Для початку зазирнемо ще до одного місця, коротко пояснив лицар своєму супутникові. Зупинившись поблизу старої занедбаної споруди, Зипер зістрибнув з коня і, наказавши Віку чекати, попрямував до входу. Старі двоповерхові руїни з сірого каменю навряд походили на чиєсь обійстя, проте їх ймовірний господар мешкав під землею.
Лицар прийшов усередину приміщення і зауважив, що вертатися за смолоскипом йому не доведеться. Сходи до підвалу виблискували помаранчевим світлом, лякаючи своїм дивним танцем. Спуск зайняв менше ніж хвилину, і Зипер опинився посеред невеликої кімнати. На дубовому столі горіло з дюжину свічок, розставлених в іржавих канделябрах, відкидаючи світло на старі книжкові полиці. Зипер дивився перед собою, відчуваючи погляд чорних очей, що спостерігали за ним із темряви. Я чекав на тебе. Скучив за лісом або шукаєш смерті, лунав десь праворуч спокійний глибокий голос. Лицар зробив висновок. Якщо він ще й досі живий, отже господар підземелля надає йому шанс на діалог. Мені стало цікаво, що тобі ближче, світло або пітьма, Генром, мовив Зипер, не зводячи погляду з полум'я свічки. А як ти сам гадаєш? Не забарився із відповіддю господар. Я загинув і був повернутий до життя завдяки темному ритуалу, що перетворив мене на морока. Ти стоїш посеред темного підвалу, куди не потрапляє денне світло, розмовляючи з напівмерцем. То як гадаєш, що мені ближче? З темряви з'явилося сіре, молоде й водночас літнє обличчя Моргена. На тонких губах грала посмішка, чорне волосся гострими кінцями торкалося плечей, а не менш чорні очі впивалися поглядом в непроханого гостя. Зипер мовчки кинув на стіл лист, що отримав від Магіуса незадовго до початку своєї подорожі. Це було те саме послання, яке Морок передав Флауер, втім до справжнього адресата воно так і не потрапило. «Негарно читати чужі листи», – протягнув Морген. «У будь-якому випадку виклик прийнято», – вигукнув лицар. «Як знаєш», – витримавши паузу, відповів Морок. «Ти хороший вершник, проте на мечах тобі мене не побити. Отож, на права господаря даю тобі можливість обрати зброю». «Турнірний спис», – коротко відказав Зипер. «Якщо гадаєш, що в мене нема коня та відповідної зброї і бій не відбудеться, я тебе розчарую», – посміхнувся Морген, відступивши у темряву. На якусь мить Зиперу здалося, буцімто й не було цієї розмови. Аж занадто порожнім видавався наразі темний підвал, але за мить відчуття лицаря змінилися. З надвору подув вітер, що, здавалося, долинав до самісіньких сходів, шматуючи язики полум'я смолоскипів, які зненацька сполохалися, ніби перелякані птахи, змахуючи своїми вогняними крильми.
Лицар раптово згадав про Віка, який терпляче чекав на горі. Зірвавшись із місця, Зипер чимдуж побіг кам'яними східцями, залишаючи темний підвал. Діставшись надземного поверху, він побачив старі зачинені двері, яких раніше, здавалося, не було. Взявши розгін, Зипер щосили пхнув ногою невідомо звідки виниклу перепону, після чого подвійні вартові зі скрипом відчинилися. По той бік на нього чекав збентежений Вік, тримаючи в руці турнірний спис. Вони не відчинялися іззовні, тремтячим голосом мовив товариш. З тобою все гаразд? Запитав Зипер. Я на мить поглянув, як там коні, а коли подивився у бік споруди, побачив двері і спис, що стояв біля них. Розумієш, коли ти заходив, їх не було, запинаючись, пояснив Вік. А ще погода. Вона змінилася на очах. Зипер поглянув у чорне небо, що з кожною секундою стягувало під свої темні знамена нові й нові хмари. Поривчастий вітер знову нагадав про себе, підсвистуючи раптові блискавці. Щоб там не трапилося, зберігай спокій, мовив Зипер. Вік із занепокоєнням чекав на подальший розвиток подій. Невтішна перспектива знову стати мовчазним свідком зустрічі з потайбіччям відверто напружувала. Тим часом Зипер вже сидів верхи на своєму коні, готуючись до майбутнього двобою. Чекати довелося недовго. З грозового неба раптово зірвалася чорна хмара, стрімко посунувши до землі, і менш ніж за хвилину зникла десь позаду напівзруйнованої будівлі. Вік із Зипером уважно спостерігали за неприродним рухом темної хмарини, завмерши в очікуванні. Небом пронісся гучний розкот грому, і на протилежному боці від Зипера з'явився вершник. Лицар, безумовно, знав, хто саме буде його сьогоднішнім візаві, але побачити Моргана в такій іпостасі точно не розраховував. Турнірний спис із держаком з темного дерева, трикутний щит та шолом, вкритий гострими шипами, навряд спантеличили Зипера. Але кінь, очільник мороків, сидів верхи на чорній хмарині, що набула обрисів бойового скакуна. Магічний кінь хрипів, видуваючи з ніздрів темний дим, а тілом його, немов ріки, розтікалися спалахи яскравих блискавок. Наступний грім став для воїнів сигналом до початку двобою. Розігнавши своїх коней, супротивники мчали одне на одного. Вік на мить завмер, після чого у вухах його дзвінко пролунало відлуння удару. В цій дуелі вершників Зипер виявився трохи спритнішим, вибивши морока з сідла. Тіло Моргана з гуркотом впало на землю, шолом злетів із голови, відкотившись убік, а примарний кінь розчинився в повітрі, ніби ранковий туман.
Думаєш, це кінець? Пролунав глибокий голос вибитого з сідла Морока, що доволі легко здійнявся на ноги. Зипер зістрибнув із коня і, дістаючи меч, стрімко рушив до опонента. Але й припустити не міг того, що трапилося наступної миті. Зі швидкістю буревію Морген скоротив дистанцію та, міцно схопивши лицаря, проштовхнув його в прочинені двері, після чого останні хутко зачинилися, перетворившись на суцільний камінь. Уже вдруге за сьогодні Вік безпорадно закляк на місці. Підбігши до стіни, хлопець відчайдушно намагався зрушити непохитні цеглини, але все було марно. Прогнилий дах також поновився і наразі вкрився міцною залізною лускою. Не в змозі бодай щось змінити, Вік з розпачем сів на землю. Вітер розвіяв хмари, привітно засвітило сонце, проте у душі чорним відбитком завмерла нещодавна негода. З ним все буде гаразд, пролунав незнайомий голос, і Вік поспіхом підвівся, дістаючи меч. Навпроти хлопця стояли троє невідомих. З правого боку височив кремезних розмірів здоровань, ліворуч за деревом причаївся чоловік із сірим обличчям. Прямісінько ж перед Віком на колоді сидів третій незнайомець, одягнений у чорну туніку. Заховай зброю, лицарю, ще встигнеш повоювати, розпочав невідомий. Генром, схоже, єдиний з усієї компанії темних, хто зберіг рештки здорового глузду і здатність дослухатися до розумних порад. Він нічого не заподіє твоєму приятелю. Хто ви такі? Лише й спромігся вичавити з себе Вік. Напевно, твої нові супутники. Залишатися самому у лісі я б не радив. Повертатися до міста і відсиджуватися, поки твої друзі ризикують життям, схоже, також не твій варіант. Отож нумо знайомитись, вартовий з Грінспрінга, посміхнувся чоловік у чорному.
Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «ВОГНЕСЛОВО». Олександр Мокієнко
Та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!